Друзі, вітаю! Я дуже вдячна кожному з вас, що слухаєте аудіокниги з саморозвитку на цьому каналі. І ви вже всі знаєте, що треба робити саме для існування і розвитку будь-якого YouTube-каналу. Тож, від нас корисна і важлива вам інформація, від вас підписка, вподобайка та коментар, у якому, наприклад, ви можете висловити свої побажання для запису наступних аудіокниг або просто подякувати за поширення україномовного контенту. Бездонний список справ. Від усіх цих розмов про електронну пошту та посудомийки може скластися враження, що почуття перевантаженості виникає через те, що у вас занадто багато робочих і хатніх обов'язків. Та є й глибше відчуття, ніби життя на цій планеті неодмінно йде в комплекті з тривожністю через велику кількість справ. І не має значення, наскільки ви зайняті у повсякденні. Замисліться над екзистенційною заклопотаністю. Сучасний світ пропонує необмежену кількість на позір важливих речей, що породжує бездонну прірву між тим, що вам хотілося б робити, і тим, що ви насправді можете. Німецький соціолог Гартмут Роза стверджує, що домодерні люди не переймалися такими думками почасти тому, що вірили в життя після смерті. Вони не переживали, що використовують відвіданий час не наповну, бо для них час був необмеженим. Та й земне життя вони сприймали лише як прелюдію перед найважливішим актом. Світ у їхніх очах був статичним або ж, як у деяких культурах, розвивався циклічно за одним і тим самим сценарієм. Тому його сприймали як сталу величину. На підмостках життя вони залюбки грали свою роль, яку тисячі людей уже зіграли до них і ще стільки ж зіграють після, та не почувалися, наче пропускають щось цікавеньке на своєму відтинку історії. У статичній або ж циклічній моделі історії ніколи не трапляється нічого цікавенького. Однак світський модернізм усе змінив. Коли ідея життя після смерті поблякла, на передній план вийшло життя теперішнє. Щойно люди увірували в прогрес, який рухає історію до світлого майбутнього, то почали мучитися від того, що через короткий вік до світлого майбутнього їм не дотягнути. Тому вони намагалися заглушити тривожність, наповнюючи життя враженнями. У передмові до книжки Рози «Соціальне прискорення» перекладач Джонатан Трехо Матіс написав: що більше зростає наша здатність відвідувати різні місця, бачити нові речі, куштувати нові страви, пробувати різні форми духовності, розділяти чуттєві задоволення з іншими, чи то у формі танцю, чи то у формі сексу, знайомитися з різними формами мистецтва і так далі, то меншою є прогалина між можливостями, які ми можемо реалізувати за життя, та розмаїттям усіх наявних можливостей у теперішньому і майбутньому.
І то повнішим є наше життя. Воно в буквальному сенсі виповнюється досвідом. Тому можна з упевненістю припустити, що пенсіонер, який викреслює зі списку бажань здійснені екзотичні мандрівки, або гедоніст, що на вихідних розшукує у веселощах, такі ж заклопотані, як і працівники на заводі чи корпоративні юристи. Звісно, така заклопотаність значно приємніша. Краще мати довгий список невідвіданих грецьких островів, ніж довжелезний перелік безпритульних, яким треба знайти домівку, або величезний стол невичитаних контрактів. Та все-таки здається, що їхня задоволеність залежить від того, чи вдасться їм зробити більше, ніж вони насправді можуть. Це допомагає пояснити, чому життя, яке наповнене розвагами, часто не приносить очікуваної радості. Ви намагаєтеся поглинути запропонований світом досвід, щоб відчути себе по-справжньому живим, але його меню нескінченно довге. Тому, спробувавши кілька позицій, вам не вдасться відчути, що ви сповна насолодилися банкетом можливостей. Натомість ви усвідомите, що потрапили в ту саму пастку ефективності. Що більше прекрасних моментів ви переживете, то сильніше вам здаватиметься, що ще стільки ж моментів ви могли б пережити. У результаті відчуття екзистенційної заклопотаності загострюється. Не викликає сумнівів те, що інтернет лише роз'ятрює цю рану. Він обіцяє допомогти нам краще використовувати час і заразом пропонує тисячі способів, як його згаяти. Інструмент, яким ми вичавлюємо із життя максимум, змушує нас відчувати, ніби воно пропливає повз нас. Приміром, Facebook – це прекрасний спосіб знайти інформацію про цікаві заходи, але й гарантований спосіб дізнатися про більшу кількість заходів, ніж можна відвідати в принципі. OkCupid – чудовий сайт, який не лише допоможе знайти пару на побачення, але й постійно нагадуватиме про інших потенційно привабливих людей, з якими ви могли б зустрічатися. Електронна пошта – найзручніший спосіб швидко впоратися з лавиною листів, але саме через неї ви їх і отримуєте. Технології, які допомагають нам з усім упоратися, завжди нас підводять, бо збільшують обсяг усього, чому ми намагаємося дати раду. Чому варто перестати драїти палубу? Досі мої слова звучали так, ніби проблема заклопотаності та нашої помилкової реакції на неї полягає в кількості.
У нас забагато справ, тому ми намагаємося більше встигнути. Але іронія в тому, що ми лише глибше себе закопуємо. Проте найгарніше те, що пастка ефективності має і якісний вимір. Що сильніше ви намагаєтеся все встигнути, то більше часу гаєте на найменш важливі речі. Візьміть на озброєння ультраамбітну систему тайм-менеджменту, що обіцяє повністю розібратися з вашим списком справ, і ви радше за все так і не дістанетеся до найважливіших пунктів списку. Присвятіть старість подорожам світом, і ви, ймовірно, ніколи не побуваєте в найцікавіших його куточках. Причина цього ефекту проста: що сильніше ви переконані в тому, що часу на все вистачить, то менше сумніваєтеся, чи певна справа варта вашого часу. Щоразу, коли вам випадатиме нагода вписати новий пункт у список справ чи запланованих заходів, ви схилятиметеся до того, щоб це зробити, бо вважатимете, що заради нього не доведеться нічим жертвувати. Та оскільки час насправді обмежений, щоб щось зробити, треба чимось пожертвувати. Тому, якщо ви не питатимете себе про необхідність жертви, ваші дні автоматично захаращуватимуться не просто більшою кількістю справ, але й щоразу дрібнішими та маруднішими справами, адже їх не просіяли крізь сито важливості. Зазвичай це речі, про які вас попросили інші, щоб полегшити їхнє життя, і яким ви навіть не думали опиратися. Зі збільшенням власної ефективності ви стаєте бездонним резервуаром для чужих очікувань, як казав бізнес-консультант Джим Бенсон. Коли я був професійним гіком продуктивності, саме цей аспект непокоїв мене найбільше. Попри те, що я вважав себе людиною, яка доводить справи до кінця, стало очевидно, що найретельніше я виконував найменш важливі завдання, а найважливіші відкладав у довгий ящик, поки навислий дедлайн не змушував мене поспіхом виконувати їх абияк. Попри те, що я вважав себе людиною, яка доводить справи до кінця, стало очевидно, що найретельніше я виконував найменш важливі завдання, а найважливіші відкладав у довгий ящик, поки навислий дедлайн не змушував мене поспіхом виконувати їх абияк. Імейл із відділу техпідтримки про важливість частої зміни паролю міг добряче мене пришпорити, хоча я міг запросто його проігнорувати. Розгадка крилася в рядку теми. Слова «будь ласка, прочитайте» завжди натякають на те, що повідомлення не варте уваги. Натомість лист від давнього друга, що нині живе у Нью-Делі, або необхідність пошуку матеріалів для великої статті, яку я місяцями обмірковував, були б проігноровані під приводом того, що такі речі потребують повної концентрації, тому мені треба почекати, поки я матиму досить вільного часу і менше дрібних і кусючих справ. Тому я, як відповідальний і продуктивний працівник, кидав усі сили на розчищення палуби та виконання дрібних завдань. Але наступного дня на мене чекало стільки ж роботи, а час на пошук матеріалів для важливої статті чи відповіді на лист із Нью-Делі так і не з'явився. Систематично відкладаючи найбільш важливі справи, можна гаяти роки. Зрештою, я усвідомив, що для таких ситуацій необхідна антинавичка, не контрпродуктивна стратегія вичавлення із себе ефективності, а радше готовність опиратися подібним поривам, вміння миритися з відчуттям тривоги через заклопотаність, з відчуттям, що ви не контролюєте ситуацію. Жити за цим принципом означає відмовитися драїти палубу, а зосередитися на найбільш важливих справах, усвідомлюючи, що вас у будь-якому разі завалюватимуть імейлами та дорученнями, до більшості з яких руки так і не дійдуть. Інколи обставини складатимуться так, що вам все-таки доведеться покрутитися в колесі, але ви вийдете з режиму автопілота та звільнитеся від ілюзії, що маєте встигати все за один день. Те ж саме стосується екзистенційної заклопотаності. Необхідно протистояти бажанню поглинати чимраз більше вражень, оскільки це створює відчуття, що попереду їх не пережитих ще більше. Щойно ви усвідомите, що гарантовано пропустите майже все, що може запропонувати світ, то перестанете через це непокоїтися. Натомість ви зможете повною мірою насолодитися тією дрібкою вражень, на які справді маєте час. Що менше ви намагаєтеся все встигнути, то вільніше обирати, що в цю хвилину найважливіше. Підводні камені зручності. Є ще один надзвичайно підступний спосіб, у який погоня за підвищенням продуктивності створює наші стосунки з часом збавливе відчуття зручності. Нині цілі індустрії процвітають завдяки обіцянкам звільнити нас від заклопотаності, полегшивши виконання марудних хатніх обов'язків. Та за іронією, як тепер уже не має дивувати, життя потихеньку погіршується. Як і з іншими проявами пастки, вивільнений час починає страждати не лише в кількісному відношенню, він захаращується новими справами, але й в якісному. Намагаючись позбутися неприємних переживань, ми випадково відмовляємося від речей, цінність яких усвідомлюємо лише коли вони вже зникли. Працює це так. Щоб заробити статки у Кремнієвій долині необхідно знайти те, що на стартаперському жаргоні зветься больовою точкою, якусь прикру незручність через тертя у повсякденному житті, та натиснути на неї. Приміром, Uber звільняє вас від необхідності тримати в голові номер місцевої служби таксі чи ловити авто на вулиці. З електронними гаманцями на кшталт Apple Pay більше не треба коперсатися в сумці у пошуках фізичних грошей. Служба доставки їжі Sea Meals навіть запустила жартівливу рекламу, в якій вихваляється тим, що вам більше не доведеться мучитися з офіціантами з плоті та крові, а лише взивати до монітора. Таким чином, усе справді перебігає гладше. Однак ця гладкість – сумнівна чеснота, адже саме шорсткість надає життю фактури, допомагає вибудувати важливі для психічного та фізичного здоров'я стосунки та згуртувати громаду. Ваша відданість місцевій службі таксі є однією з тисяч тонких суспільних ниток, що єднають ваш район. Взаємодія з власницею сусіднього китайського ресторанчика може й не здається чимось важливим, але вона допомагає зробити ваш квартал місцем, де люди все ще спілкуються одне з одним і де навіяна технологіями самотність ще не вступила у права. Повірте письменнику, який працює дистанційно, коротенька взаємодія з іншою людиною може стати окрасою дня. Що ж до Apple Pay, то я люблю незначне тертя, бо воно в рази підвищує ймовірність спротиву бездумній покупці. Інакше кажучи, зручність полегшує життя, але безвідносно до того, чи таке полегшення справді необхідне в конкретному контексті. Візьмемо сервіси, на які останніми роками я покладався занадто часто. Ті, що допомагають створити та надіслати вітальну листівку до дня народження. У такому разі ви не бачите і не берете до рук фізичного предмета. Що ж, це краще, ніж нічого. Проте й відправник і отримувач знають, що це лише жалюгідна альтернатива тому, щоб купити листівку в магазині, від руки її підписати та вкинути в поштову скриньку, адже попри стереотипне уявлення, значення мають не думки, а зусилля, тобто незручність. Коли ви озручнюєте процес, то виточуєте з нього смисл, як любить казати венчурний капіталіст і співзасновник Reddit Алексіс Гаєн. Іноді ми не усвідомлюємо, що річ зламна, поки нам не покажуть кращий шлях. Інша причина, через яку ми не усвідомлюємо, що певний повсякденний процес зламаний, може полягати в тому, що насправді він не зламаний, а те, що схоже на поломку і викликає незручності, уособлює дещо глибоко людське.
Часто зручність не лише позбавляє певні речі сенсу, а й відбиває в нас бажання братися за змістовні справи на користь зручніших. Ви сидите вдома, замовляєте їжу через 7 Meals та дивитеся ситкоми на Netflix, тому що можете це робити, хай навіть і розумієте, що могли б краще провести час, якби не скасували зустріч із друзями чи спробували б вивчити новий рецепт. У статті про підводні камені зручності професор права Тім Ву написав: «Я полюбляю самотужки варити каву, але Starbucks Instant такий зручний, що я рідко роблю те, що полюбляю». Тим часом аспекти життя, що не хочуть переходити на рейки зручності, починають викликати огиду. Коли ви можете не нудитися в черзі, а купити квитки на концерт через телефон, очікування в черзі на виборчій ділянці стає нестерпним, зауважив Ву. Позаяк зручність колонізує повсякденне життя. Справи поволі починають ділитися на два типи – зручні, але беззмістовні, чи такі, що йдуть наперекір нашим вподобанням, ті, які через непрактичність викликають роздратування. Треба мати стійкість, щоб протистояти цьому самостійно або сім'єю, адже що зручнішим ставатиме життя, то впертішими здаватимуться ваші спроби втриматися за старі порядки. Викиньте смартфон, припиніть користуватися Гуглом та приміняйте WhatsApp на голубину пошту, і люди почнуть сумніватися у вашій адекватності. Та все-таки це можливо. Біблеїстка та агрономка Сильвія Кізмат полишила посаду в Торонтському університеті, бо відчула, що заклопотаність життя разом з вимогами щодо ефективності та зручності певним чином позбавляли його сенсу. Нині вона живе з чоловіком і дітьми на фермі в районі Канади, що зветься Міжземеллям, де кожен день починається розпалювання вогнища, щоб зігрітися та приготувати їжу. Щоранку я ретельно вигрібаю вчорашній попіл. Я розкладаю хмиз і слухаю потріскування деревини, що береться полум'ям, та чекаю. Дім прохолодний, і наступні кілька хвилин я просто маю бути уважною та терплячою. Вогню потрібен час, щоб розігрітися. Його треба вигодувати для того, щоб щось приготувати. Якщо я полишу його, він затухне. Якщо не буду уважною, він затухне. Звісно, якщо я дам йому надто сильно розгорітися і втрачу пильність, то можу сама загинути. Навіщо ризикувати? Якось мене запитали, скільки часу минає, поки я вип'ю першу вранішню чашку гарячого чаю. Що ж, порахуємо. Взимку я розпалюю вогнище, підмітаю та буджу дітей хазяйнувати, напуваю корів, ношу їм сіно, насипаю зерно курям і напуваю їх, годую качок. Інколи я допомагаю дітям із кіньми та коморними котами, а тоді повертаюся в будинок.
Потім я ставлю чайник. Може, через годину після пробудження я щось і вип'ю. Якщо пощастить, десь година. Ми не зупиняємося на тому, чи свідомо незручний спосіб життя Сильвії Кізмат за своєю природою має перевагу над світом із центральним опаленням, ресторанною їжею та поїздками громадським транспортом двічі на день. Хоча, на мою думку, все-таки має, її сім'я здається зайнятою, однак ця зайнятість сумирна й не клопітка, як її і змалював Річард Скарі. До того ж, очевидно, що не всі мають змогу піти такою стежкою, та суть в тому, що її рішення радикально все змінити з'явилося завдяки усвідомленню, що економією часу та намаганнями заповнити його справами їй не вдасться наповнити життя сенсом. У її випадку це означало вибудувати більш свідомі стосунки з середовищем, у якому жила її родина. Щоб знайти час для справді важливих речей, вона мала відмовитися від зайвого. Культура зручності підкупає нас думками, що, позбувшись марудної роботи, ми зможемо знайти час для важливих справ. Але це брехня. Ми маємо обрати кілька речей, пожертвувати рештою та змиритися з неминучим відчуттям втрати. Кізмат вибрала розпалювання вогнищ та фермерство разом із дітьми. Вона написала: як іще познайомитися з місцем, де нам випало жити, окрім як доглядаючи його? Як нам пізнати життєдайні властивості ґрунту та різноманітні потреби перців, салатів та капусти, окрім як їх вирощуванням? Звісно, ви можете зробити кардинально інший вибір, однак невблаганна реальність недовговічного людського життя полягає в тому, що вам доведеться обирати.